Служба безпеки спільно з Національною поліцією підозрюють керівника одного з комунальних підприємств Полтавської міської ради та підрядника, які ймовірно привласнили понад 4 мільйони гривень з бюджету Полтавської громади. Кошти були виділені на облаштування сектору почесних поховань українських захисників на Затуринському кладовищі. За матеріалами справи, у 2023 році комунальне підприємство Полтавської міської ради уклало договір з підрядником на проведення робіт у секторі почесних поховань вартістю 12 мільйонів гривень. Підрядник отримав усю суму, однак експертиза показала, що вартість матеріальних ресурсів, включених до актів виконаних робіт, була завищена більше ніж на 4 мільйони гривень, повідомили в СБУ.
Наразі очільнику комунального підприємства та директору фірми-підрядника повідомлено про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України залежно від вчинених злочинів. Частиною 5 статті 191 заволодіння чужим майном шляхом зловживання службовим становищем в умовах воєнного стану в особливо великих розмірах та частиною 2 статті 364 зловживання владою або службовим становищем, яке спричинило тяжкі наслідки. Слідчі дії тривають, вирішується питання про оголошення підозр іншим учасникам протиправної схеми.